В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. З 1 жовтня Національний банк на півроку встановлює ліміт у 150 тисяч гривень на місяць для переказів фізичних осіб з карти на карту. Про це повідомили в прес-службі Нацбанку. Тему обговоримо з гостем студії, який долучається онлайн. Віктор Гальчинський, економічний журналіст, директор з комунікацій Кредобанку. З нами на зв'язку. Вікторе, здрастуйте.
Добрий день.
Що означають ці ліміти? Поясніть.
Це, як уже ви сказали і повідомив Національний банк, тимчасовий захід, спрямований на подолання проблеми злочинного чи нелегітимного використання платіжної інфраструктури, а саме вирішення проблеми дропів, тобто людей, які здають свої картки, рахунки в оренду або просто передають, і ці рахунки використовуються для переказування коштів у великих обсягах, як для кримінальних, так і некримінальних дій, для ухилення від сплати податків. Відповідно, це означає, що буде обмеження, яке не відчують 98%, приблизно так порахував Національний банк. Так порахував Національний банк, виходячи з активності українських користувачів. Обмежень за кількістю вихідних переказів з картки на картку не впроваджено, хоча про це говорили. Натомість обмежено суму 150 тисяч гривень, але ці ліміти не будуть застосовуватися у двох випадках. Перший випадок – це якщо людина заробляє більше ніж 150 тисяч гривень на місяць, відповідно, для неї такий ліміт буде встановлюватися відповідно до суми його підтвердженого доходу. Тобто збережено той принцип, про який ми з вами говорили, що не можна обмежувати людей розпоряджатися власними заробленими коштами, з яких сплачено всі податки. Відповідно, тільки такі кошти заходять у банківську систему, тому людина для таких осіб цей ліміт буде встановлюватися на рівні їхнього підтвердженого доходу щомісячного. І друге, Ліміт не буде враховуватися і згідно з постановою НБУ не має бути врахований у разі, якщо людина здійснює переказ з картки на картку на картки, які є волонтерськими. Тобто ця постанова не обмежує донати. Будь-хто, незалежно там підтверджений дохід, не підтверджений, хто здійснює переказ на картки волонтерів, теж не буде, його теж не буде стосуватися цей ліміт, і суми, переказані як донати, не мають бути враховані в цьому ліміті. Національний банк також достатньо ліберально, я би сказав, визначив критерії, що таке волонтерські перекази і хто такі волонтери. А в нас, як я вже розповідав у вашому ж ефірі, так само є процедури реєстрації волонтерів, але така реєстрація для визначення або невизначення ліміту не є обов'язковою. Нацбанк визначив 5 критеріїв, хто такі волонтери. Один для того, щоб не застосовувати ліміти як до волонтерів, так і до надходжень на волонтерські рахунки. Особа-волонтер має відповідати як мінімум двох цих критеріях. Отже, ці 5 критеріїв. Перше – це офіційна реєстрація як волонтер. Друга – це проведення волонтерських збірок є типовою діяльністю за рахунками фізичної особи. Банк абсолютно прозоро бачить кожного клієнта і теж бачить, що діяльність є волонтерською. Третій критерій – це фізична особа, користувач картки подала листа від державного органу, військової частини або громадської організації чи благодійного фонду. Перепрошую, громадської організації, ні тільки благодійного фонду, щодо співпраці в межах організації збору коштів. І також ще один критерій – це те, що фізична особа надала інформацію щодо запланованих суми, строків збору коштів із зазначенням мети такого збору та подальшого використання зібраних коштів. І п'ятий критерій – це те, що інформація з відкритих джерел про таку особу-волонтера підтверджується відповідно до тих даних, що він або вона надали банку, який, власне, банк, який обслуговує клієнта, він буде вирішувати, чи визнавати особу волонтером, чи ні. І, відповідно, таким чином використовувати або не використовувати цей ліміт. Тобто, як на мене, це достатньо ліберально. Інша справа, що для волонтерів виходить на перший план питання їхньої доброчесності і репутації, тому що згідно з постановою банки мають це контролювати, в тому числі через моніторинг відкритих джерел інформації. І якщо будь-яка негативна інформація, яка поширена щодо діяльності волонтера або добросовісності чи недобросовісності волонтера у відкритих джерелах, медіа, в соціальних мережах, просто в інтернеті, так, це може стати підставою для відмови банком у визнанні статусу волонтера. Тому тут так само це ще додатковий такий плюс, що зобов'язується контролювати репутацію волонтерів постійно, і цей статус не є постійний, якщо є багато негативу, чи просто там навіть одне негативне повідомлення, то Нацбанк дозволяє не визнавати таку особу волонтером.
Вікторе, от ви назвали всі критерії, які висуває Нацбанк до особи волонтера, і що ж буде тоді з маленькими зборами? Тому що сьогодні чи не кожний волонтер відкриває банку так на збір. Як тут бути? Тут теж банк буде вирішувати. Якщо є невідповідність критеріям, то є обмеження.
Так. Дивіться, я назвав 5 критеріїв, які перелічені в постанові, але для того, щоб банк визнав діяльність особи волонтерською, достатньо підтвердження тільки двох із них. Тобто, якщо маленький волонтер напише і подасть інформацію про суму збору, терміни збору, мету використання коштів, і ця інформація буде в відкритих джерелах, банк може це перевірити, що дійсно така збірка відбувається, все. Не потрібна реєстрація, не потрібна іншим критеріям. Тобто тільки два критерії з 5 достатньо, щоб визнати діяльність особи зі збору коштів волонтерською.
Поясніть такий момент: ліміт переказів тільки по одному банку, чи все-таки ці обмеження стосуються однієї особи, там різні банки? Це має бути 150 тисяч гривень в одному банку, чи за людиною закріплюється цей ліміт на місяць?
За людиною складно проконтролювати. Постанова зазначає, що ліміт застосовується до всіх рахунків однієї людини в одному банку. Тобто, якщо у вас багато рахунків і карток в одному банку, незалежно від того, по всіх картках сумарно буде ліміт 150 тисяч, але в іншому банку, якщо у вас є кошти і є, то там буде діяти так само сумарний ліміт для цього банку.
Якщо проаналізувати цю постанову, чи матиме, чи можливо матиме вона якийсь негативний ефект для користувачів картками?
Ну, на сьогодні, з того, що зараз ми бачимо в цьому документі, він є значно ліберальніший порівняно з тими ідеями, які пропонувалося спочатку впровадити. Це ліміт за кількістю операцій, це менша сума, це незрозумілість, яким чином визнавати діяльність осіб волонтерською. На сьогодні цей документ вибудований досить виважено і вибудований таким чином, щоб не зачепити інтереси звичайних користувачів переказів з картки на картку. Тому тут не думаю, що мають бути проблеми, але зачепить, власне, оці схеми з використанням дропів, оскільки для того, щоб вони не були помітні, то кількість дропів і людей, які віддали свої картки, і кількість, відповідно, таких карток і рахунків, які потім десь консолідуються, іде на десятки тисяч. Ось, і виявити це достатньо складно, тому що людина, крім там діяльності як дропа, може так само працювати як звичайна фізична особа, це складно проконтролювати. І тому Національний банк запровадив це, власне, як тимчасовий захід на 6 місяців. А ще один нюанс, є ще один виняток, про який ми забули сказати, це перекази з картки на картку всередині одного банку між картками, рахунками однієї фізичної особи так само в ліміт не попадає. Ви можете перерозподіляти свої кошти між вашими платіжними картками, скільки захочете за допомогою онлайн-банкінгу вашого банку. Цей ліміт вас не стосуватиметься.
Вікторе, а як виявлятимуть ці схеми незаконного користування передачі карток?
Власне, на сьогодні цим займаються підрозділи фінансового моніторингу. Є достатньо, скажімо так, напрацювань і дуже багато видається повідомлень про розірвання ділових відносин через це. Так, банк має право відмовити в обслуговуванні клієнту, який використовує рахунки не за призначенням або використовує їх в діяльності, пов'язаній з відмиванням коштів. А обмеження, власне, запроваджується через те, що таких випадків дуже багато і всіх проконтролювати фінансовим моніторингом є дуже складно, і Національний банк декларує подальше доопрацювання правової бази для того, щоб унеможливити використання схем з дропами. І, як на мене, ну там, крім посилення відповідальності, Зобов'язання банків тісніше взаємодіяти з кіберполіцією в цьому напрямку. Це все прописано у офіційному релізі Національного банку України до постанови. Є один пункт, який, як на мене, напевно, буде надзвичайно максимально ефективним у боротьбі з дропами – це створення реєстру осіб, які передають свої картки. Тобто, якщо людину хоча б раз побачать за такою діяльністю, то людина може попасти у цей реєстр, і, відповідно, цей реєстр буде доступний як Національному банку, так і комерційним банкам. І це означатиме, що людина, яка погодиться стати дропом, це для неї означатиме фінансову смерть на території України. Тобто з неї не будуть хотіти працювати банки, або якщо будуть хотіти, то будуть здійснювати підвищений контроль за рухом коштів. Ось це може стати ефективним, і це Національний банк якраз задекларував. Цілком можливо, що за ці 6 місяців, поки діятиме заборона, такий реєстр дропів буде створений. Якщо він буде ефективно працювати і ефективно будемо вилучати, бо кількість людей ж в нас теж не безмежна, і відповідно, якщо всі банки будуть знати так само, як знають зараз позичальників всіх, так, всі банки через бюро кредитних історій, то цієї заборони просто не буде потрібно, і вона вже не буде продовжена через 6 місяців. І я сподіваюся, що за цей час дійсно і правова база буде удосконалена, і цей реєстр буде створений, бо тоді залучення до діяльності дропа стане для людини чорною міткою на все життя. Ну, принаймні зараз, якщо інше не буде вписано у нормативній базі.
Тобто, я правильно розумію, після півроку, коли сплине термін, Нацбанк може продовжити або відмінити цю постанову?
Так, на сьогодні термін дії обмеження фіксований від дати до дати, але, звичайно, якщо цілі, які заявлені щодо доопрацювання нормативної бази, там не будуть досягнуті, дійсно Національний банк іншою постановою може продовжити термін дії цього ліміту. Ну, але на сьогодні він не декларує цього. На сьогодні ліміт має фіксований строк дії 6 місяців і не впливає на використання чесно зароблених коштів людиною.
Пояснення Нацбанку і ваші зрозумілі. НБУ керувалися тим, аби прослідкувати ось ці темні перекази, так би мовити, назвемо їх так. Але чому саме зараз? Що стало поштовхом? Тому що дуже довго ця тема обговорювалася, дуже переживали волонтери. На щастя, для них чіткі є критерії визначення. Так, от ви теж сказали, що це буде не проблемою переказів донатів.
Так. Репутація. Найголовніше для них репутація. Так. От.
Чому зараз?
Найголовніше для них репутація.
Чому саме зараз?
Але тому що великі обсяги коштів фактично є в системі, але поза системою. Ми говорили, і Нацбанк підтверджує, що це десятки тисяч людей, десятки тисяч операцій, загальна сума 200 мільярдів гривень. І зараз, коли країні потрібні гроші і для того, щоб перемогти, уряд і Верховна Рада вимушені приймати непопулярні рішення щодо того, як підвищувати податки. І це дуже ризикова річ, тому що бізнес у нас в Україні і так, м'яко кажучи, так дуже ледь-ледь в цілому дихає і має багато інших загроз, багато інших витрат. І є ризик, що якщо податки підняти таким способом, як зараз готується, тобто от є прозорі галузі, є прозорі бізнеси, давайте з них візьмемо ще більше. Ну, це тоді не буде працювати, піде все в тінь, все зупиниться, а гроші потрібні. А тут є 200 мільярдів, які десь ходять, які незрозуміло як. І якщо це обмеження призведе до того, що хоча б частина цих коштів, які зараз не оподатковуються, вийдуть хоча б в ФОПи, в єдиний податок, і з них будуть сплачені якісь кошти, це і для держави добре, і чесно для тих, хто працює, бо податки мають платити всі, не тільки ті, хто робить це давно, постійно і прозоро. Збільшення базового оподаткування, збільшення ставок оподаткування призводить до того, що люди, які прозоро працюють, ну, думають, а навіщо це мені? І починають або виводити бізнес за кордон, де спокійніше вести бізнес, ставки можуть бути вищими або вже приблизно такими ж, але немає воєнних ризиків, або просто припиняють діяльність, ідуть в тінь. Ні. Зараз наш прем'єр-міністр проголосив оцей принцип, поки що немає деталізації, що в Україні ти або працюєш, або воюєш. І відповідно, якщо ти не воюєш, працюєш, то податки потрібно сплачувати, їх мають сплачувати всі, хто здійснює економічну діяльність. Ну, це все. І саме тому, враховуючи ще те, що над схемами з дропів багато працювали, але реально складно відслідкувати всіх, складно відмовити, так, зупинити всі потоки. Впроваджується такий ліміт, який там не зачіпає волонтерів, не зачіпає людей, які заробляють і сплачують податки. Ось. І, відповідно, допрацьовується нормативна база, щоб цього ліміту не було. Ну, бо його не має бути, він тимчасовий.
Останнє запитаю уточнення, які очікування від цієї постанови, скільки цих дропів вийде на світло?
Ну, вони не вийдуть на світло, вони припинять діяльність. І це вже добре, тому що гроші, які могли піти через них, вони підуть через легальну частину банківської фінансової системи з відповідною сплатою податків. Ну, про це, напевно, варто говорити вже за підсумками впровадження постанови. Тобто зараз на сьогодні, якби була можливість от за 2 дні створити реєстр дропів, так, і заносити туди всіх, хто хоча б десь засвітився, так, за 2-3 місяці можна сказати, що там можна припинити чи там або оподаткувати так ці 200 мільярдів умовних, які зараз дуже-дуже усереднено, за даними Національного банку, там пов'язують з схемами дропів. Ось, але цього немає, відповідно, зараз тимчасова заборона, і ми побачимо ефект від неї вже, напевно, коли буде підводитися підсумки вже ближче до завершення терміну дії цього обмеження.
Тобто очікуємо на збільшення кількості ФОПів, вірно?
Так, або кількості ФОПів, або кількості сплачених ФОПами податків, або і фірмами так само податків. Чим більше зараз будуть податки сплачуватися, тим менше уряд і парламент будуть думати про підвищення податкових ставок.
Вікторе, дуже дякую за коментарі. Дякую, що долучились до ефіру. Віктор Гальчинський був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось у нових ефірах.